Україна може спалахнути як нова зірка, освітивши світ своїм сяйвом від грошових потоків з усього світу на нашу територію, ставши новим клондайком для людства. Те, від чого страждають багаті люди у Європі, податки, мита можуть зникнути на нашій території. Проста система 5-10, безмитна торгівля, захист капіталу і недоторканність приватної власності можуть залучити на нашу територію багатий середній клас Європи, Америки та Росії. Коли ми розуміємо, що нам робити, залишається лише проповідувати ідею золотої України. На серйозний революційний ривок, звичайно, необхідні гроші. Для створення серйозної політичної сили прокламацій недостатньо. Необхідно мінімум 10 мільйонів доларів для швидкого запровадження ідеї «Золота Україна» в маси. Сама ідея полягає у тому, щоб затягнути на територію України побільше грошей. Все інше має стати другорядним.